Японія і надалі підтримуватиме Україну, зокрема в гуманітарному питанні. Про це під час зустрічі з міністром закордонних справ країни Хаяші Йошимасою повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, Японія надала два з половиною мільярди доларів макрофінансової допомоги. Допоможе країна і з розмінуванням. Вона передає спеціалізовану техніку. Яку саме і скільки одиниць цієї техніки, про все це ми дізнаємося від Ярини Марків, нашої кореспондентки. Вона зараз на прямому зв'язку з нами. Ярино, вітаю тебе. Тож розповідай, яку саме допомогу отримали наші рятувальники.
Привіт, Олександре. Позаду і навколо мене двадцять чотири вантажних автомобілів. Всі вони призначені для розмінування наших територій. Зокрема, в них є спеціальні крани, завдяки яким можна підіймати важкий вибухонебезпечний вантаж. За словами очільника Міністерства закордонних справ Японії, який особисто передавав допомогу, це японські вантажівки, обладнані японськими кранами і зібрані на українському заводі. Далі пряма мова.
地雷や不発弾の処理、これ は住民の安心安 全 の確保 に不可欠であ るのみならず、生活や農業、産業の再建に欠くこ とができません。
Очищення від мін та боєприпасів є дуже важливим не лише для забезпечення безпеки населення, а й активно співпрацювати у сфері розмінування, використовуючи досвід, який Японія отримала за багато років.
えー、そし て日本はカンボジアをはじめ各地。
За попередніми оцінками, на сьогоднішній день заміновано тридцять відсотків нашої держави. Українськими рятувальниками вже було вилучено і знищено чотириста двадцять вісім тисяч вибухонебезпечних предметів. Обстежено дев'яносто три тисячі гектарів територій, наголосив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Український уряд вже погодив проект грантової угоди між Кабінетом міністрів України та Японською асоціацією міжнародного співробітництва. Відповідно до цієї угоди, тільки підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій отримують обладнання та техніки на тридцять один з половиною мільйон доларів. Дякую за підтримку, пане міністр. Я надію, що це ваша поїздка до України надовго запам'ятається, але ми будемо пам'ятати вашу допомогу.
Насамкінець додам, що пан Клименко резюмував, вже з наступного тижня ці вантажівки будуть відправлені до областей, де, до областей, де наразі триває розмінування територій, а також тих, які найближче знаходяться до зони бойових дій. Олександре.
Дякую тобі, Ярино. Це була Ярина Марків. Вона розповіла про допомогу нашим рятувальникам від Японії.